Чомусь згадався мені такий анекдот. Андрюха, а ти про що на роботі думаєш? Та все думаю якось частіше про коня. В якому сенсі про коня? Та сижу і думаю, та їбись воно все конем. Привіт, друзі! До чого я це веду? А до того, що у мене відпустка, і, як ви, напевно, здогадалися, я її не збираюсь проводити перед телевізором на дивані. Звичайно, я подорожую, сьогодні не виняток. І сьогоднішня наша подорож розпочинається із цікавої локації, про яку багато хто не здогадується, це Травертиновий водоспад. Він знаходиться недалеко від Бучача. Цікаве місце, дуже класні краєвиди, але дуже важко його знайти. Так що можна поблукати трошки лісом, але я добрався нормально, тому що тут я вже був. Сьогодні заплановано декілька цікавих локацій. Скільки їх буде, я серйозно кажу, не знаю. Так що го мандрувати, ставимо вподобайку і погнали! Отже, цікаве місце, друзі, насправді. Окрім водоспаду, тут є залишки оборонного монастиря шістнадцятого століття, але, на жаль, тільки залишки. Залишається лише гадати, яких зусиль вартувало побудувати цей монастир, такий капітальний кам'яний, в таких хащах. Так, ми мандруємо до мотоцикла. Я сподіваюся, я його знайду в таких хащах. Цікава така місцевість, мальовничий ліс. Тут все пронизано ярами. Видно, що стихія тут справжній господар. Я одного разу був тут взагалі восени, то доволі було цікаво. Все жовте, багряне, золотисте.
До речі, постійні глядачі каналу знають, що віднедавна я мандрую вже на передній ведучій зірочці на сімнадцять зубчиків. Що вам сказати? Одразу зауважу, що з пасажиром я ще не їздив, але самому, ну, взагалі чудо. Динаміка хороша, обороти зменшились, на трасі мотоцикл поводить себе дуже круто і натякає на впевнений крейсер дев'яносто. І я змушений сам себе стримувати, тому що дев'яносто їду тепер спокійно, але розхід пального, якщо хочеться, щоб він був два літра, то він такий на швидкості до вісімдесят. Тому я часом себе так спиняю, го-го, не лети, адже не хочеться спалити бензину більше норми. Ну а взагалі Boxer якийсь такий мотоцикл ендуро, який захотів стати доступним. Можливо, так. У нас на носі вже двадцять тисяч хороших, цікавих, захоплюючих, не завжди рівних, не завжди по асфальту, з якими Boxer нормально впорався, і я вірю, що справлятися буде і надалі. До речі, десь я тут його припаркував, поставив на сигналку на всяк випадок. Вибираємось зараз з лісів. По лісу, до речі, на сімнадцятій зірочці гребем досить впевнено. Виїжджаємо звідси. А ось він, мій красунчик. Так що виїжджаємо і прямуємо на більш-менш людську дорогу.
Добрий день.
Добрий день.
Робить апарат.
Зараз буде робити за минуту.
Ясно. Що коштує американо без молока?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Добре. Ще би щось солоденького. До кавки.
Може, круасанчик хочете? Чи щось посолодше?
Ні, щось, щось таке шоколадне. О.
Ага, батончик.
Раз. І два. Що то буде?
п'ятдесят гривень.
Прошу. Е, ще мені скажіть, будь ласка, цей Золотопотоцький замок, він відкритий? Чи він не діючий?
Певно, що закритий, там якісь двері вже такі, все ніби на замок. Десь якось там було, то.
Угу.
Але може там під'їдете, може, не знаю як.
Я зрозумів. Дякую.
Прошу.
Ти поглажу. Золотопотоцький замок, який почали будувати у далекому тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році. Це замок Потоцьких. На жаль, всередину зараз зайти не можна. Можемо лише скромно об'їхати його навколо. Зупинка не запланована, але я буду знати, що цей замок тут є. Можливо, він колись буде відреставрований, і ми обов'язково заїдемо сюди вже більш суттєво і, напевно, в більш кращу погоду.
Палац зачинений і заборонений для відвідування. Я сподіваюся, ви ж нікому не скажете, що я сюди пробрався. Ну, подолавши такий шлях, я просто мусив це зробити. Хоча насправді я тепер розумію, чому він зачинений. Справді аварійна споруда, хоча бачу, що є за нею, за самим подвір'ям догляд, коситься трава, ніби порядок, але за будівлями явно ніхто давно не доглядав і цілком імовірно, що через якісь один чи два десятки років лишиться взагалі лише згадка про...
Золотий потік дуже в плачевному стані, там треба робити фактично всі дахи. Щоб зробити всі дахи на проєктну документацію, там приблизно потрібно зараз по тому комплексу п'ятсот-шістсот тисяч, які виділили на проєктну документацію, щоб зробити відповідно до того, як воно вимагає, значить, по сьогоднішніх державних будівельних нормах, значить, реставраційних.
Замок можна не тільки відновити, але й у майбутньому використовувати як майданчик для проведення різноманітних фестивалів та культурних подій краю.
Наша культурна спадщина настільки знищена за період, за періоди воєн і за період радянської, радянських часів, що самим сьогодні, самотужки, зробити такі глобальні відтворення, такі масштабні. А відтворювати потрібно масштабно, тобто маленькими порціями в нас нічого не вийде.
Е, побачив, незаконно, а що поробиш? Вибираємо звідси та їдемо далі на наступну локацію, яка точно не є зачиненою. Це я знаю. Погнали!
Їду я оце, значить, по дорозі, друзі, і дивлюся, спека, а на узбіччі вода. Причому в достатній кількості. Виявилось, отут десь під землі тече якесь джерело. Якесь таке скромне-скромне, ну але ж потихеньку воно дзябає. І сюди пішло, пішло, пішло легеньким струмочечком, такою калабанькою. І тут хопа! Ось така от чистенька водичка. Клас. А тепленька, купатись можна. Хм. Ну, ось такі чудеса. Так, веде мене десь якась стежка. Ну я точно рухаюсь в напрямку Дністра. А чи правильно, чи неправильно, це вже я не знаю, друзі. Ну, якщо навіть неправильно, ну подумаєш, розвернусь. Носить мене світами, плюс-мінус десять кілометрів, то таке, то не страшно. Правда? Де це я? Оце, друзі, той потічок, з якого, очевидно, складається водоспад. І він туди пішов, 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 пішов. І я вже чую сам водоспад. Я знаходжуся, мабуть, на його вершині, але вершина то, то не дуже цікаво. А, а як добратися туди, донизу, я ще не знаю, але таки, що дізнаюсь.
Космиринський водоспад. Е, цікава пам'ятка природи. І доволі класний він літом. Але, щоб я сказав, що це така локація, на яку потрібно їхати спеціально, зовсім ні. По-перше, добиратися незручно, під'їзні шляхи ніякі. І ще плюс, треба їхати е, на окраїну сіл і звідти вже дряпатись пішки. До речі, двох дівок зустрів, кажуть, дівчата, а водоспад там, там. А мотоциклом я туди проїду. Так, так, проїдете, ага. Хотів би я на то подивитися. Це теоретично неможливо. Ну окей, на карті я собі зроблю позначку, що локація відвідана, і разом зі мною подивилися її ви також. Добре, їдемо далі. Вихідний взагалі чудовий, відпустка проходить на ура. До речі, я нещодавно повернувся з Карпат. Е, одразу кажу, відео не буде, не знімав, тому що їздив я не мотоциклом. Ну а канал у мене, як відомо, про мотоподорожі. Їдучи сюди, проїжджаю я два села. І тут щось в мене якесь таке відчуття, що щось не те. Прислухаюсь сам до себе і роздивляюсь навколо. По-перше, народу в селі видимо-невидимо. А такого в українських селах побачити ну дуже важко. Повірте мені, скільки я поїздив по різноманітних місцинах, такого не бачив. Ну просто тьма. А по-друге, фактично всі дівки в таких більш-менш однакових хусточках. Я думаю, ну, мало там чого, неділя, з церкви йдуть. Але потім я помічаю е, мужиків, е, всі в кашкетах, і тоді вже до мене доходить, що я потрапив е, не те, щоб в столицю, ну а власне в таку е, громаду, де живуть так звані кашкетники. Їх дехто називає амішами, за прикладом заокеанським, але це не зовсім вірно. Ну, цікаво взагалі. Дітей тьма. А, мамочки з візочками, все так класно, все так чисто прибрано. Ну, взагалі, тільки на мене дивляться, як на білу ворону. Ну, в порівнянні, в принципі, з їхнім вбранням і з моїм прикидом, це можна зрозуміти. Ну, а взагалі, дуже цікаво. От якби в кожному селі українському була така народжуваність, така кількість жителів, таке все Охайне прибране, в магазинах термінали, все село обставлене смітничками, так взагалі чудесно. Коротше, враження класні, і зовсім таке, зовсім інше життя відрізняється від того, що ми звикли бачити по українських селах.
Село Стінка Бучацького району. Саме тут живе безіменна незареєстрована громада консервативних християн-протестантів. До незнайомців вони ставляться з пересторогою. Кажуть, живуть, як і всі люди. Проте не користуються газом та електрикою і лише недавно почали користуватись мобільними телефонами. Окрім благ цивілізації, віра кашкетників забороняє їм брати участь у виборах, служити в армії та отримувати різні нагороди від держави. Проте є й такі, які цих вимог не дотримуються. Незвичайна віра на Тернопільщині з'явилася уже після Другої світової війни. Тоді у сусіднє село Космирин приїхав Іван Деркач. Він у кашкетників був своєрідним пророком. У радянський час, попри заборону, збирав людей у хаті і читав Біблію. Практично усі сім'ї кашкетників багатодітні, тож у селі щороку зростає народжуваність. У Стінці є велика школа, усі класи там переповнені. Нещодавно почали будувати і новий садочок, аби вмістити усіх дітей, які народилися за останні роки.
Ну, так от, як сторонньому глядачу, я скажу, що село, де господарюють кашкетники, мені сподобалось. Все доглянуто, все супер, вони такі по-своєму кумедні. А доглянуто чому? Тому що в кожній сім'ї дуже-дуже багато дітей і багато робочих рук. Кожен виростає господарем і вже доглядає не тільки своє подвір'я, ну і громаду загалом. Прикольно. Не знав, що вони там є, але так воно сталося. Бачите, несподівані кадри потрапляють на канал «Привид з мотором». День проходить, як на мене, просто нівроку. І згідно моєму плану, ще попереду одна остання на сьогодні локація – палац графа Бадені. Е, ще кілька кілометрів залишилося до неї, і норма на сьогоднішнє відео буде виконана. А я вже трошки вдівся тепліше, тому що серпень місяць, він такий серпень, що вже тако легенько вечорами натякає, що осінь уже ось-ось постукає в двері. Дякую, що дивитесь, дякую, що ставите лайк. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Ну що ж, друзі, нарешті я добрався. Вже сонечко закотилося за обрій, і ось він, палац графа Бадені. Така локація остання на сьогодні, як на мене, дуже грандіозна. Ходімо, роздивимось навкруги, бо я так розумію, що до середини вхід закритий категорично.
Як на мене, взагалі дуже класний палац. Чому він тільки такий красень стоїть, законсервований? Ну, для мене загадка. До речі, він знаходиться на території е, ліцею-інтернату. Тобто, в принципі, можна було би його використовувати, ну, напевно, для діток чи розвивати як туристичний об'єкт. Ну, просто грандіозно, зі смаком, така перлинка побудована. І вона отако стоїть з закритими дверима, не завжди з закритими вікнами. Я так розумію, що про її опалення взагалі ніхто не дбає, тому що це дорого. Ну, така собі перспектива вимальовується. Не хотілося б, щоб отака краса перетворилася на руїни, скажімо, як у Поморянах. У мене є про це відео. Там взагалі печаль біда, вже стіни почали падати. Ну, ось таке. До речі, я не шкодую, що сюди заїхав. Я буду знати про е, таку архітектурну перлинку, що вона тут є. І я сподіваюся, за кілька років я приїду сюди, можливо, з дочкою. А тут все буде вже відреставровано, шум, гам, сміх, все як має бути. Ну, я в це свято вірю. Е, поки що це все. Напевно, будемо рухатись, виїжджати на якусь нормальну трасу, тому що е, локації, звісно, цікаві, але оце бездоріжжя з вибоїнами і з щебенкою мене вже трошки напрягає. Добренько, тоді я наразі не прощаюся, включимось ще з Тернополя. Ось така цікава серпнева поїздка видалась у нас сьогодні. Загалом поїздка двісті п'ятдесят кілометрів, а для мене із боксером це навіть не середнячок. Все в дорозі класно, зірочка на сімнадцять показала себе лише з кращого боку. Я подорожую сам, тяги і швидкості вистачає, крейсером я також задоволений. На носі вже осінь, я намагаюся ловити кожен цікавий кілометр, кожен теплий деньок. Побачити хочу, допоки не осінь, якомога більше, ну і заодно вам це все показати. З вас, як завжди, вподобайка і підписка. З вами був Андрюха. Не забувайте одягати екіп і вітатися на дорозі. Слава Збройним силам України! Побачимось!
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.